Всім привіт! Це лот чоловічих костюмів для дому та сну брендів TownLand та Livergy. В лоті 5 костюмів, 4 махрових моделі та одна флісова. Махрові моделі всі у розмірі XL, флісова модель у розмірі L. Махрові костюми, матеріал 80% бавовна, 20% поліестер. Таких костюмів у лоті 2. І флісова модель, розмір L, склад 100% поліестер. Лот коштує 1920 гривень. Вартість одного костюму 384 гривні. Замовити лот ви можете у наших менеджерів. Інформація під відео. Всім дякую за увагу.